Не було ще цього колісника британського у нас в реплеях від підписників. Буде цікаво подивитися ще й на цих рівнях, ще й на цій карті. Вона вже останнім часом стає популярною в реплеях від підписників. Так, показують чудові бої, але ну, не сильно результативні. Не, не, немає таких от неймовірних якихось результатів. Мені здається, поки що неможливо навіть на ній зіграти так, щоб там десять тисяч настріляти, десять ворогів вихлопушити. Хоча це не точно, будемо чекати, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sherlock Tanks на е, Staghound, карта Нордскар. Ну що ж, до бою. Так. Колісник. Так, ну тут нема Е Б Р, так, який буде, <laughs> якого будуть рятувати імбочеревні колесики. Хоча тут прохідність, я думаю, чудова, але він сам по собі, я так бачу, що повільний поки що так. Їхати десь продавлювати, прочавлювати навряд чи, тому що картонний картон. Так, приїхав, це, знаєте, як диверсант такий, приїхав, постріляв, або так як зараз грає, постояв, постріляв в режимі П Т, а потім поїхав. До речі, дві відмітини на стволі гармати. Тож я вже в передчутті, що тут будуть рекордні рекорди. Ну, на цих рівнях. <laughs> один нуль рахунок не в нашу користь. Що в нас далі по бою? У нас дві, два, дві стежки поїхали на правий фланг. В нас всього три, а, у нас чотири важких танки. Там починається зарубіжжя на промзоні. По центру агресивно грають наші братіші, наші ЛТшки. Три ЛТшки в цьому бою, до речі. Ну і агресивно грає тут артилерія на цих рівнях, це вже точно. Ліафейч, бачимо, накидує як з кулемета свої чемоданчики. Ну і Гриль це такий прихлопушувач на своєму рівні, я пам'ятаю, мені дуже сподобався колись. сто тридцять настріляно. двісті вісімдесят п'ять за розвідданими. Давайте будемо дивитися, бо нічого не було ж цього танчика у нас в реплеях, не знаю нічого про нього. Бачимо, що трішечки по дузі у нас летить снаряд, але влучна, в принципі, гармата, так? Е... Так, почекайте. сто дев'яносто. У, то це, це поліпшення, я так розумію, снаряди. сто дев'яносто пробиття, бо на шостому рівні це чудове пробиття. І сто двадцять п'ять шкода від пост. На шостому сто двадцять п'ять при перезарядці два і сім. Це чудово, я вам скажу, так? А це перевага. сто шістдесят п'ять у нас пробиття бронебійними. Так, це так. Для шостого рівня це звичайне пробиття. Для СТшки.
Так, постояв, постояв. п'ять три рахунок побачив, що не в нашу користь. Прорвався там Є Л К Н дев'яносто. <laughs> Чи хто там, так. Є Л К Біст, до речі. Прорвався до бази суперник. Ну, якби його там Чафік е, підтримав, то, в принципі, було б все чудово. Поїдемо, допоможемо тяжам. Ну, в принципі, можна поїхати. Та й в них там все чудово у тяжів, до речі. Вони зараз знешкоджують останнього. Сі Ді Ті, Ді Д Т, <laughs> так. І можна вже буде по лівому фланзі точно прорватися, бо по правому важко буде прорватися. І або що може наш герой зробити? Поїхати по центру. Так, перестаньте смикати камерою, я вас прошу, я не можу. Це... У мене починається якийсь нервовий зрив, коли починають смикати камеру. Ти зразу ж посварився, щоб ви знали наперед з нових підписників, що, що ось так буде. Ну, перші там бої я ваші то буду записувати, які ви надішлете. Навіть якщо б, а потім вже як буде крутезний дуже бій, отаке смикання, то я просто його не буду записувати. <laughs> Так, ображайтесь, не ображайтесь. Дивитися дуже важко. Все, заспокоїться, чудово. Налаштовуєтеся ви так, ну, налаштовуєтеся. Я знаю, що в деяких іграх, наприклад, там е- Counter-Strike, так, то, то взагалі там так смикають цієї камери. Вони так налаштовуються, я так розумію. Так? Постійно там змінюють зброю собі, туди-сюди перемикаються. Вони якось так налаштовуються. Але ж, ну, ну може, і грають в різні ігри, правда. сім десять рахунок. Не в нашу користь. <laughs> Я думав, там все чудово прорвемося. Ми там... Я думав, там один танк залишився, там два тяжі залишилося. Втратили ми, до речі, і на дев'ятій лінії танки. Втрачаємо так. Наш герой, бачимо, що зараз може ще і на Колобанова йти, тому що втрачаємо один за одним так. Дві артилерії залишаються. <laughs> Оце зараз напружена ситуація. Треба зупиняти армадіще. А як тепер? Більш, ну хіба що більше буде нахлопушувати. Ми поки що в режимі П Т граємо. Чудово, що по центру ще ніхто не проїжджає. Чудово! Перший ворог знищений. Тепер граємо як винищ. Ну, напевне, отак і треба грати, так, на цьому танчику. Ніде не підсвічуватися і вихлопушувати по дальнякам. По дальнякам чудово. Трішки по дузі летить снаряд, але летить точно в ціль. Двоє залишаємося проти шістьох. Полетіла артилерія, зрозумів, на артилерії, хто тут самий небезпечний. <laughs> Так, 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 так. Ой. Чудово. Ось навіщо вони ці підкалібери. Тут вже трішки втратив ХП Черчилль. Ну, хоч Черчилль, бачимо, він небагато вихлопушив. Чи там це, яка там ще в нього гармата стоїть. А, з усіх сторін вже напали. Їм бо чарівне колесико тільки що спустило. <laughs> Під перехресним обстрілом був. І ще й артилерія зверху. Чудово відпетлював. Чотири вороги знищено. Двоє проти чотирьох, ну вже Колобанова не буде, двоє проти чотирьох залишаємось. Наш герой покинув братіша. Чому? Ну, напевне, є в нього якийсь план на бій. А ще братіш там його підсвітив. Чому? Тому що ще десь ПТшка у них. Я її не бачив, так? А вона стріляла. Ну, не впорався там більше. Хоча, напевне, він там нормально підхлопушив. Е... П З чотири Ф два. Ну, огляду вистачить, якщо він буде десь намагатися до бази проїхати. Чому зараз так став сюди? Щоб і артилерія не закидувала, і артилерії треба буде ближче під'їжджати. Ну, еф ейч по-любому треба ближче буде під'їжджати. Ось вона, ця ПТшка. Ну, багато снарядів треба використати, щоб її вихлопушити. <laughs> Але поки вона доїде, і ще не підсвічує. Оце майстерка. Я тепер розумію, чому дві відмітини на столі. Напевне, що буде в цьому бою третя відмітина. П'ять ворогів знищено. Йдемо на рекордні рекорд. Це герой відео написав, що всі здалися, а я не здався. <laughs> Ну, не, не зовсім і здалися, їх перехлопушили просто. Вони билися там. Це. Так, відпетльовуємо тебе від артилерії. Чудово. Зрозуміло, звідки летить. Тільки не зрозуміло, яка то артилерія. Шість хвилин до завершення бою. Знову йде налаштування. <laughs> Смикання. Болячка, так, така. Ну, я колись дивився там різних блогерів, як отак починають навіть стріми, як ведуть там стрімери, і ось так починають смикати. Я, я не можу дивитися, мені не, некомфортно дивитися, як оце смикає. Опа! Оце дуель на дуель, ти що? Ще й нарвався на нього, як же ж він вгадав так?
Що він сюди був повернутий. Шість ворогів знищено. Боєць достойніший, тягнемо бій. Знову відпетляємо від артилерії. Ось вона прилетіла. Вона десь по центру, е, біля ракети, так? п'ять хвилин до завершення бою. Тут до останньої секунди буде битва, тому що покинув він П З. П З поїхав за ним, бо він не стає на захоплення. А ми в пошуках артилерії, бо в цій фінальній дуельній дуелі артилерія буде чудовий помічник для е, суперника. А там вболівальники вже вболівають в чаті пишуть. <laughs> Ще й побачимо на чудовому та цікавому YouTube каналі. Все ідеально в цьому бою, так, але ось лише я ж кажу, посварився, що смикання. Мене, мене, от мене, коли я коментую, це дуже збиває, <laughs> реально. Мене, мене очі втомлюються. Ось так чудово. Так, ну карта то не маленька, поки той пазик кудись доїде, стає на захоплення. Ну от я би хотів спитати от у гравця, йому що от візуально комфортно, коли він отак смикає? Іди сюди. <laughs> Двоє стають на захоплення, все. Так, ну що, фінальна битва. Щось там налаштовується, він не розуміє звідки, так? Перезарядка. Тут от гармата, тут реально це перевага. Так, тепер треба збити із стежки. Є, чудово, якраз в задніще. Чудово, збиває. <laughs> В СТшки багато Х П залишилось. Ох, як вони зараз зляться, як вони їх підгорає зараз. Так, вже майже була перемога. А тепер обережно. Ну, швидкості, бачите, я казав, що швидкість некомфортна, вона комфортна.
Так, і тепер артилерія сюди прицілюється. Обережно, обережно, обережно. Не влучив, чудово. <laughs> Сім ворогів знищено. дві п'ятсот настріляно. Це рекордний рекорд для такого рівня тут. На цій карті. Ну, а стежці треба зараз в наглючу їхати, так? Ну, пазі. Дві хвилини до завершення. А я казав, що буде бій до останньої. Я відчував це, так? По діям нашого героя, що він не, не хотів там битися зразу, а е, все відтягував цю е, фінальну битву. <laughs> І ти не розуміє, звідки пересвічується. Він зашкірився, він боїться. Він бачить, що це наш герой сімох знешкодив. Він вже в перечутті, що наш герой е, покаже цей бій на чудовому та цікавому ютуб-каналі Гравець U A. Тож він зашкірився, боїться. Знову спробуємо від рельєфу відіграти. Від кущика, якби тут кущик ще був. О, чудово. Не влучив. І ще вогонь. У нього також перезарядка там швидка.
Come on, give them a real Christmas present.
Хвилина. Так, ідемо на третю відмітину. Ідемо, ідемо. Давай, давай, давай. <laughs> Ти на захоплення вже. Ні, ти поїхав на глючу вже поїхав. А тут ще й кущики є. От чудово як. Просто суперово. Ах, треба виїжджати, стріляти треба.
Now that's what I like to see. How do you like that? Hmm?
Так, <laughs> тримаємо кулаки, я вже не знаю, двадцять п'ять секунд залишається. Треба вже на нього в наглючу їхати. Як його перехитрувати? Вогонь. Той не пробив чи що? А, пробив, але в нього альфі ще не вистачило. Оце бій, я розумію. <laughs> Незважаючи на те, що в мене очі витікли, поки смикав наш герой камерою. Бій реально крутезний. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Гримлящий на T один Heavy, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, наскільки я пам'ятаю, T один Heavy — це один із перших важких танків. Там далі розходиться на дві гілки, е, ці гілки важких танків, так?
А це імбіщенське імбіще. От реально, чому? Тому що, дивіться, в нас швидкість чудова, перезарядка три секунди. І, наскільки я пам'ятаю, башта неймовірно тут броньована. По-моєму, сто сімдесят башта там броньована. Отже, ну, башту ніхто з однорівневих танків, а тим паче ми граємо в топі із нижчих рівнів, навряд чи хто проб'є. Ну і перезарядка, і ще в нас і пробиття непогане. Давайте згадаємо. сто двадцять вісім пробиття. Якщо у нас десь сто... <clears throat> Якщо у нас десь сто сімдесят бронювання башти, то ж ви розумієте, ніхто, навіть стяжів ніхто не проб'є. І з такою перезарядкою будемо просто що? Вихлопушувати на хлопуш. Тому це імбіщенське імбіще. Вихлопушувати на хлопушувати суперників. Що наш герой робить? Перший ворог знищений. Зустрів Т шість, Т шість, С шість, по-моєму, він іде перед Т один, так? От наскільки я пам'ятаю. Ну, поправляйте в коментарях, я вже на цих рівнях давно не грав, тож я, може, щось і не так пригадую. чотири нуль рахунок в нашу користь вже на перших хвилинах бою. Ну, на таких рівнях ми бачили взагалі такі бої по п'ятнадцять хвилин, напружено напружені такі, е, що дійсно, що в твоїй команді там скіліща неймовірні, що, е, що в суперників. Але в цьому бою бачимо не так. шість нуль. А давайте в суху побачимо цей бій в суху. <laughs> Нарешті, бо вже давно не було сухої. І ось воно що, перехлопушуємо, просто баштою. Е, ну, бачимо, що пробивав, пробивав корпус. Корпус великий, він десь там до ста міліметрів в нього бронювання. Отже, нас пробивають вже і основними снарядами можуть пробивати в корпус. А так, щоб від башти пограти, ну і кавенів тут, по-моєму, не вистачає. Це по моїм відчуттям, як я на ньому грав. От, ну, правда, я давно на ньому грав, але ось такі в мене відчуття від нього залишилися. дев'ять один рахунок, не буде в нас сухої, три вороги знищено, тисячу двісті двадцять три настріляно, триста вісімдесят п'ять натанковано. Поїхали там, допоможемо братішам, і вже по льодовику проїхали наші братіші, сокомандовці. Я думаю, що вони там без проблем виклопушать. Одна там ПТшка залишалася. І це, ну, як вам сказати, турбоперемога, так. <laughs> На цих рівнях дійсно давно вже дуже не грав. Тож навіть от е, така ностальгія, так хочеться подивитися, хочеться згадати, як на них грати. Та й хочеться навіть і пограти після того, як покажуть нам чудові та цікаві реплеї. Поїхали, хочемо отримати в цьому бою. Да, хочемо отримати в цьому бою воїна для гравця U A, правда? Ми ж не просто так показуємо бої, ми <laughs> показуємо бої, де чудові результати або чудові та цікаві моменти можуть бути. І взагалі чудові та цікаві бої. Відступає Т шість. Кличе на допомогу братішів. Ну, не заражайте, братіші. <laughs> Зажали, відступали. Матільда небезпечний суперник. Матільда — це така е, техніка, що може проти вищих рівнів навіть грати.
І ось вона також по ка де. Ну і вона по ка де також непогано нашмальцовує. Так, давайте ж згадаємо, що в нас дві-, сто двадцять вісім у нас пробиття з перезарядкою три секунди, так, і шкода від пострілу сто п'ятнадцять. Чудово. А ну якщо битися вже проти вищих рівнів, то вже буде дуже важко, тому що у нас сто сімдесят сім пробиття. Для шостого рівня нормально, для сьомого рівня вже... Ну, де такі ще є танки, які з дуже високими рівнями можуть нормально битися. Ось він, боєць. Воїна вже не отримаємо, бойця достойнішого отримаємо. І, напевне, що ще й п'ятого зараз прихлопушимо. Поїхали в наглючий режим, братіші. Беремо в повне оточення вже. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.